Господи Всемогутній, Ти Бог миру, любові та справедливості. Перед Тобою схиляю серце своє і підношу щиру молитву за Україну і за весь світ. Ти бачиш біль, що наповнює нашу землю, Ти чуєш плач тих, хто втратив рідних, і стогін тих, хто страждає від війни, ненависті та несправедливості. Господи, зішли на нас Твій мир, припини ворожнечу, вилікуй рани тих, хто постраждав, і відведи від нас усяке зло. Господи Ісусе Христе, Ти навчив нас любити ближнього, прощати і жити у злагоді. Просимо Тебе, даруй мудрість правителям, щоб вони шукали не війни, а шляхів примирення. Просвіти серця тих, хто сіє зло, щоб вони зрозуміли свою неправду і навернулися до Тебе. Благослови всіх, хто бореться за мир, хто жертвує собою заради правди, хто підтримує слабких і потребуючих. Господи, охорони наших воїнів, які захищають рідну землю, даруй їм силу, відвагу, витривалість і поверни їх живими до своїх домівок. Огорни їх своєю благодаттю, захисти від куль і всякого зла, а тих, хто вже відійшов у вічність, прийми у Царство Небесне і даруй їм вічний спокій. Пресвята Богородице, заступнице наша і покровителько України, покрий наш народ своїм святим покровом, випроси у свого Сина мир для нашої землі, збережи наших дітей від страху, наших матерів від сліз, наших батьків від розпачу. Навчи нас бути єдиними у вірі, надії і любові, не розділятися, а стояти разом перед Господом у молитві та у добрих ділах. Святий Архангеле Михаїле, стань на сторожі нашого народу, відверни від нас темні сили, розірви кайданки ненависті і несправедливості, збережи нас від усякої небезпеки. Господи, нехай Твій мир зійде на нашу землю, нехай любов переможе ненависть, нехай правда утвердиться над неправдою. Допоможи нам зберігати віру у важкі часи, не втрачати надії і разом будувати майбутнє, сповнене світла та благословення.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.